Миру Божого, за тисячу років до свого народження Господь спілкувався з Давидом, котрий написав: «Промовив Господь Господові моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів за підніжка ногам твоїм». Питання: то хто ж був тоді у Давида? Господь? А Давид був за тисячу років до Христа. Господь Давида був Ісус Христос. За дві тисячі років до свого народження «Я у плоті» Господь розмовляв з Авраамом. Тому, коли іудеї почули від Христа, що Він побачив Авраама, вони обурились. Як ти міг бачити Авраама, коли тобі немає ще й п'ятдесяти років? На що Ісус відповів: перш ніж був Авраам, я є означає вічно існуючий. Чим самим Ісус сказав: я Бог Авраама, і нас розділяють приблизно чотири тисячі років. Ісус сказав, що Авраам бачив день мій. Тоді питання: він мертвий чи перейшов у інший вимір, і смерть не має над ним влади? Ісус каже, Бог є Бог Авраама, Ісаака і Іакова. І Бог не мертвих, а Бог є живих. Підписуйтесь на мій погляд.